Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації. Футбольний клуб після цієї атаки про турнірну таблицю. Зараз передача Євген Сірий і 1-0. Вже на першій, ні, на другій хвилині. Хвилина і Євгеній Жук забиває свій 22-й гол в чемпіонаті, а результативну передачу сміливо можна записати. Якраз перепустками. Зараз перехоплення Подлюк. І пробиває Подлюк. Дяченко відбив. Довго вже контролюють м'яч футзалісти ХІТа, але до удару не доходить. От зараз удар, і Мельник. Євген Сірий буде виконувати цей штрафний. Ні, Мельник пробиває, Мельник забиває. А що там? Незрозуміло, чому не зараховують цей м'яч. Волянюк пробив. І через це якраз зараз ось. Ух, яка помилка, і це 2-0. Артур Подлюк робить рахунок 2-0 після... Дивіться, пішов у пресинг і підставив Артур Подлюк ногу, і м'яч потрібно розіграти. На Волянюка удар із порожніх ворот. Поки що все. Перший тайм завершено. 2-0 ХІТ лідирує. І подивимося, що нам команди продемонструють у таймі номер 2. Цей м'яч Жук розчарований, Андрій Мельник розчарований, але Жук сьогодні забив. Інше місце, але окрім цього сьогоднішнього матчу ще потрібно виграти у поєдинку перенесеному. Атлетик, ми пам'ятаємо, що мають перенесений матч між собою в Дніпрі. Євген Сірий. Мельник пробиває, і Дяченко рятує з партнерами в цій четвірці. Подлюк! Подлюк не забив.
Скип. Бабілов пробиває. І знову Дяченко рятує. І не... Волков і Малиновський пробиває на підбиранні Кручок. І Чернявський. Чернявський. Чернявський пробиває і забиває Ігор Чернявський. На 30-й хвилині Ігор Чернявський сам. В принципі, все зрозуміло. Чернявський там навіть в падінні і Сметаненко. Закидання на Подлюка. Подлюк не забиває знову Артур. Скипчик не встигав там помінятися. Мельник. Мельник. Порожні ворота. Треба забивати, Євгеній Жук. Після передачі Мельника робить рахунок 4-0. 23-й м'яч. Ну все зробив Мельник. Мельник здорово, як там не намагався Дяченко врятувати свою команду, але все Мельник зробив. Мельник сьогодні за хіта. Кардинал взагалі нічого не забив. А 5 на 4, ну, ви все бачили самі.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.